Мої вітання! Сьогодні поговоримо про гарбуз. Цікаві факти, скільки важить найбільший гарбуз у світі, в чому користь гарбуза, які частини його можна їсти, що можна з нього приготувати і ще багато чого цікавого. Гарбуз не лише смачний і корисний овоч, але й справжній скарб із цікавими особливостями. Розпочнемо з того, що з ботанічної точки зору гарбуз є ягодою через свою будову, м'якоть і насіння вкриті твердою оболонкою. А ще гарбуз з'являється з квітки, так само як інші ягоди. Гарбуз вирощували понад сім тисяч років тому, і його батьківщиною вважається Центральна Америка. Археологи знаходили сліди гарбуза ще в поселеннях древніх майя. Сьогодні існує понад вісімсот сортів гарбуза, які відрізняються формою, кольором і смаком. Деякі з них використовують як декоративні. Найбільший гарбуз у світі важив понад дві тисячі сімсот фунтів, це більше однієї тисячі двохсот кілограм. Рекорд встановлено у дві тисячі двадцять першому році в Італії. Зараз ви можете бачити цей гарбуз на фото. Як ви думаєте, що є основою гарбуза? Гарбуз містить близько дев'яносто відсотків води, що робить його низькокалорійним продуктом. Фантастика! Гарбуз у космосі! У дві тисячі п'ятнадцятому році гарбузові рослини успішно проростили на Міжнародній космічній станції, що демонструє їхню здатність рости в умовах мікрогравітації. А ще у багатьох культурах висушений гарбуз використовували як натуральну ємність для зберігання рідин або їжі. Ось такі, які ви зараз бачите на екрані. Гарбуз – це надзвичайно корисний продукт, який багатий вітамінами, мінералами та біологічно активними речовинами. Його вживання сприяє підтримці здоров'я, профілактиці багатьох хвороб і поліпшенню загального самопочуття. Гарбуз містить велику кількість бета-каротину, який перетворюється в організмі на вітамін А. Цей вітамін необхідний для здоров'я очей, особливо для підтримки гостроти зору в темряві. Вітаміни С та Е, а також антиоксиданти в гарбузі допомагають боротися з вільними радикалами, знижують запалення та підтримують захисні функції організму. А завдяки високому вмісту калію та магнію гарбуз допомагає регулювати артеріальний тиск, зменшувати ризик серцевих захворювань і підтримувати здоровий серцевий ритм. Харчові волокна, які містяться в гарбузі, сприяють покращенню роботи шлунково-кишкового тракту, запобігають запорам і очищають організм від токсинів. Вітаміни А і Е разом з антиоксидантами сприяють регенерації шкіри, запобігають її передчасному старінню та зменшують вплив шкідливих факторів, таких як ультрафіолетове випромінювання. Гарбуз низькокалорійний, як я вже казала. Він містить всього двадцять п'ять кілокалорій на сто грам і має високий вміст води, що робить його чудовим вибором для людей, які прагнуть схуднути або підтримувати вагу.
Насіння ж гарбуза є джерелом триптофану, амінокислоти, яка допомагає виробляти серотонін, його ще називають гормон щастя. Це сприяє поліпшенню настрою та зменшенню стресу. Гарбуз має легку сечогінну дію, що допомагає зменшити набряки та вивести зайву рідину з організму. А антиоксиданти, такі як бета-каротин, знижують ризик розвитку деяких видів раку, нейтралізуючи дію вільних радикалів. Гарбуз сприяє нормалізації рівня цукру завдяки низькому глікемічному індексу та здатності покращувати чутливість до інсуліну. Саме ж насіння гарбуза містить багато цинку, що зміцнює імунну систему, покращує стан волосся і шкіри, сприяє нормалізації сну завдяки вмісту магнію і є джерелом корисних жирних кислот, які підтримують здоров'я серця. Що ж готують з цього чудового овоча ягоди? Гарбуз – це універсальний інгредієнт, який підходить для багатьох страв. З нього можна готувати супи, крем-супи, запікати його з медом, цукром, горіхами та спеціями, а також запікати з іншими овочами або самостійно як солону страву з розмарином та грибами. З гарбуза можна робити пюре та заправляти його вершковим маслом, різото з гарбузом, також випікати гарбузові пироги, мафіни, панкейки, оладки, робити запіканки, каші, смузі або використовувати як перекус в сирому вигляді або ж протушеному. Дуже смачні виходять салати з додаванням гарбуза та сиру фета, а також класична вертута з гарбузом. Це смакота неймовірна. Цікаво, що з гарбуза роблять навіть чіпси та маринують його. Але їдять не тільки м'якоть гарбуза, а ще й насіння і навіть квіти. Квіти можна фарширувати, смажити, запікати або додавати в салати. Як бачите, гарбуз – це якесь джерело натхнення. Ви можете адаптувати будь-який рецепт під свій смак. Нижче в описі до відео я додам посилання на рецепти у мене на каналі, які містять гарбуз. Готуються ці страви просто і швидко, тому, друзі, готуйте, смакуйте та зміцнюйте своє здоров'я завдяки такому цінному овочу. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!